Привіт! Мене звуть Аня Соколова, мені 9 років. І весь час, поки росіяни обстрілювали моє місто Маріуполь, я з мамою Яною сиділа в квартирі і чекала, поки вони припинять стрільбу. Одного разу, коли ракета прилетіла дуже близько, у нас повибивало всі шибки, вікна, двері, і ми з мамою вперше спустилися в підвал нашого будинку. Мама сиділа і рахувала ракети. Їх було 17. Одна з них змусила наш будинок скластися. І бетонна плита придавила мені ноги. Багато людей залишилось в підвалі. Моя мама намагалася витягти мене з підвалу, але їй не вдалося. Тоді вона схопила дівчинку, яка була жива, і витягла її на поверхню, і стала кликати чоловіків, щоб вони допомогли врятувати її дитинку, тобто мене. Але чоловіки не змогли нічого зробити. Вони не змогли підняти ту плиту, а невдовзі і весь під'їзд рухнув. І 5 людей разом зі мною залишилися під завалом. Взагалі-то я була дуже гарною дівчинкою, я любила малювати, мені дуже подобалося працювати з комп'ютером. І мама обіцяла, що коли мені виповниться 10 років, вона запише мене у комп'ютерний клас. Але так не сталося. Мене поховали лише через 2 місяці після моєї смерті. І то не на кладовищі, а у дворі. Мама згадує часто, що я не хотіла дорослішати. І от я не подорослішала. Я назавжди осталась дитиною. У мене вкрали моє життя. Така розповідь Ані Соколової сьогодні з'явилася в Дніпрі на спеціальній виставці, присвяченій Дню захисту дітей. Власне, говорили про дітей, яких ми захистити не змогли. Там декілька маріупольців серед тих історій, а взагалі декілька десятків історій <clears throat> дітей, які загинули в Україні за останні 1,5 року повномасштабної війни. І взагалі, згідно з офіційними даними, які підтверджені ООН, лише 460 дітей загинули в Україні, але в ці страшні цифри 460 там немає статистики загиблих по Маріуполю і Волновасі. Бо для того, щоб врахувати кількість загиблих, потрібно звільнити ці міста, зайти туди, провести ексгумацію, провести перепис населення. І ми досі не знаємо точну кількість загиблих в наших містах. На жаль.
На жаль. Але навіть на нашій платформі «Маріуполь Меморіал», який ми почали збирати дані щодо загиблих в Маріуполі, вже 37 дітей, 37. І цих 37 немає в загальній кількості загиблих дітей, яку в той статистиці, яку веде ООН. Мені страшно думати про те, яка буде ця цифра на кінець війни, коли ми нарешті знищимо нашого ворога. Ось сьогодні в Києві загинуло під час російської чергової атаки ще двоє діточок. Вони разом з батьками біжали до бомбосховища в поліклініці, але це бомбосховище було зачинене. І от через цю обставину мені б теж хотілося трохи зауважити. Розумієте, коли ми <clears throat> дуже сваримо свого мера, його заступника, які саботували підготовку до війни, які нехтували правилами безпеки, які вважали, що ніколи ніякої війни не буде і тому не готували бомбосховища, то це хоча б можна зрозуміти, бо всі обісралися, ніхто не чекав на війну. Зеленський президент, який приїжджав в Маріуполь 16 числа, 16 лютого, такий щасливий, посміхушки робив, фотографувався, і все у нього було добре. До речі, на тій зустрічі 16 лютого він зустрівся з усіма підрозділами, які знаходилися на території Маріуполя, окрім полку Азов. Його на зустрічі не було, принаймні ми не бачимо їх на фотографіях, які зараз знаходить журналіст Антон Сіманчук в архівах, в соціальних мережах. Тож я хотіла б спитати, ну окей, в Маріуполі всі були перелякані, і от вийшло так, що місто абсолютно не готове до війни. Але вже 1,5 роки триває війна, то чому не готовий Київ? Чому не готове Дніпро? Чому не готові інші міста, де зачинені бомбосховища, де вони не підлаштовані, де в бомбосховищах немає запасу продуктів? Я не розумію. Я думала, чесно кажучи, сподівалася, що трагічний приклад Маріуполя стане прикладом для усіх інших міст нашої країни, для того, щоб вони терміново робили те, чого маріупольська влада зробити не встигла. Але так не виходить. І от ми маємо те, що маємо. Двоє дітей загинули під дверима бомбосховищ через те, що вони були зачинені. Мені здається, це жахливо і це те, що не можна допускати, коли вже стільки років триває війна. І про новинку я хотіла б сказати цікаву.
З окупації. Президент Російської Федерації, диктатор Путін, видав наказ про примусову диспансеризацію дорослого населення на так званих нових окупованих територіях. Тобто вони успішно провели диспансеризацію дітей, перевірили стан їх здоров'я, ну окей, зробили там якісь висновки, можливо, це потрібно було. Але для чого примусова диспансеризація всього дорослого населення? Це, знаєте, мені трохи нагадує це Освенцим, і коли туди загоняли полонених, особливо з території Радянського Союзу, їх примусово там роздягали до гола, перевіряли там на воші, зуби, тем щось, якісь там шукали хвороби, ну а потім вже відправляли на експерименти. От мені здається, що щось таке подібне готує президент Росії Путін на окупованих територіях Маріуполя, Волновахи, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Я не розумію цього, але маю таку підозру, що завдяки цій примусовій диспансеризації Путін вигадав спосіб, як перерахувати усіх чоловіків, яких можна ще поставити під ружьо і погнати на фронт в якості м'яса, погнати на війну, на вірну смерть. Тож, люди, будьте пильні, це, звісно, тільки мої здогадки, припущення, але я думаю, що все це дуже-дуже схоже на правду. Ще раз, з Днем захисту дітей. Давайте зробимо так, щоб наші діти спали і бачили рожеві сни, а не чорне палаюче небо. Дякую, до зустрічі!